Підвищенню тарифів – ні. Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пікетувало Кіровоградську міськраду. Протестували проти підняття розцінок на проїзд у громадському транспорті. Мітинг провели перед громадськими слуханнями щодо збільшення вартості проїзду. Перед ухваленням такого рішення свободівці просять оприлюднити результати вивчення пасажиропотоків та відкритого проведення тендерів на міські маршрути. У противному випадку на підвищення ціни вимагають накласти мораторій.
Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» проводить пікетування громадських слухань, на яких обговорюється питання підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті і маршрутних таксі. Ми вважаємо недопустимим те, що в такій самій площині ставить питання як міськвиконком, міська рада, так і перевізники, які є в Кіровограді. З нашої точки зору, це більшою мірою пов'язано з тим, що деякі чиновники, які працюють у міській раді, міськвиконкомі, мають особисту зацікавленість у тому, щоб тарифи на проїзд у міському транспорті зростали. Ви бачите, з якими гаслами стоять сьогодні пікетувальники. Покращення життя, обіцяне тою політичною силою, яка прийшла до влади у цей будинок з колонами, сьогодні не відбувається. В людей ні пенсії, ні зарплати не підвищуються. Багато хто за останні місяці втратив роботу. В той же час ціни зростають не тільки на проїзд у громадському транспорті, ціни зростають на продукти харчування, на воду, на газ, на електроенергію. Це є абсолютно неприпустимим. І сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на всі ці відповідні виклики, які робить влада простому народу, буде гідним чином реагувати. Сьогодні ми проводимо попереджувальне пікетування. І якщо не прислухається влада до вимог пікетувальників, відповідним чином ми будемо діяти ще агресивніше.